Всім привіт! Продовжуємо наше малювання аквареллю з літніми темами. І сьогодні будемо з вами малювати такий тропічний коктейль в кокосовому горіху. Його дуже просто малювати. Приготуйте, будь ласка, акварельний папір, олівець, резиночку, палітру, фарби, пензлики та водичку. І давайте будемо одразу починати. Спочатку нам треба намалювати сам кокос. Кокос у нас має таку форму, схожу трохи на коло, але вона буде зверху зрізана. Намалюємо його. Я буду натискати трохи сильніше. Ви, будь ласка, працюйте легенько олівцем. Ось так. Він буде тут зрізаний. Має товщину, саме ось цю, де в нас кокосова така серединка ось ця. Спочатку формуємо сам малюнок, а потім будемо працювати в кольорі. Зайві лінії, коли ми працюємо в акварелі, краще одразу забирати, щоб у вас не було ніяких товстенних ліній. Кокос у нас має ще таку текстуру, сам горіх. Ми її будемо сьогодні аквареллю робити з вами. Дивіться, ми намалювали тільки кокос. Тепер нам треба намалювати такий коктейльну таку парасольку. Робимо таку паличку, потім ми малюємо ось таку форму. І тепер трикутничок, де у нас ця паличка буде вершина. Ось так. Такі робимо рисочки, формуємо нашу парасольку. Тепер у нас має бути тут соломинка.
І давайте намалюємо, в нас буде ще тут така тропічна квітка. Одна пелюстка, друга, третя, четверта, п'ята. Давайте хай буде шоста. Ось так. І ще якісь там, нехай два листочка в нас буде. Буде справжня така вже тропічна композиція. Ми основне з вами намалювали. Тепер, якщо є зайві лінії, треба їх позабирати, де особливо були перетини інших шарів. Трошки товщину, якщо вона у вас була, забрати. Нехай лінії будуть більш тоненькими. Ось так. І можемо переходити до роботи вже в кольорі. Візьміть пензлика, я візьму середнього ось такого. Спочатку ми з вами зробимо перший шар коричневий, пройдемося по нашому кокосику. Звичайним таким коричневим зробимо перший такий наш крок. Ось так. Це в нас сама кокосова серединка, вона буде біла. Нам потрібно тільки зробити, у нас буде там блакитний напій. Легенький такий. Парасолька маленька, ой, не парасолька, а квіточка, вона буде в нас така жовтенька. Тепло-жовтий беріть. Почнемо з серединки і потім водичкою ось так розтягнемо і додамо більше ще кольору тут. Нехай розтікається, це тільки гарно буде виглядати. Тепер нам треба взяти зелений, не холодний, а більш такий трав'яний.
І зробити ось тут листочки. Кокосик наш, бачите, підсох, можемо ще робити другий шар. Завжди, коли ми працюємо в акварелі, ми працюємо від світлого до темного, а не навпаки, щоб ми могли нарощувати наші відтінки. Я з одного боку поки роблю більш темніше. Нехай підсихає. Зараз зробимо соломинку. Соломинка в мене буде рожева. Перший шар просто робимо одним кольором. Парасольку мені хочеться зробити зверху такою помаранчевою, а зсередини вона буде в мене така рожева, червоно-рожева. Зробили перший шар. Тепер ми можемо додати трошки відтінку в нашу квіточку всередину, пропрацювати водичку трошки. Тепер наш кокосик, бачите, він вже має два шари. Тепер ми будемо ще третій шар робити такими рисочками. Знизу трошки темніше.
Під квіткою треба зробити ще темніше. І ось цей контур нашого кокосика зробити теж більш виразним. Тепер наша парасолька підсохла, і ми можемо так само зробити їй тінь. Ось тут ми залишаємо найсвітліше, а з цього боку зробимо більш темним. І нам треба зробити всередині так само, притінити. Так. Тепер візьмемо меншого пензлика і пропрацюємо ним соломинку. Тепер візьмемо коричневий для нашої цієї палички. Бачите, я влізла. Ми можемо завжди це забрати. Візьмемо пензлика, водичку. Ось тут паличка. Ось так. Всередині нам треба зробити квіточку. Гарно буде виглядати, якщо ми додамо трошечки такого блакитного знизу.
І тепер нам треба ще попрацювати з листям. Ось тут додати тінь. І ось тут ще в парасольці треба зробити темніше. Ось так. І хочеться трошки ще такого салатового додати. Щоб квітка наша заграла, ми дамо трошечки ось тут по периметру ще колір. Ось так. Ось такий коктейль у нас вийшов. Нічого складного, вийде в кожного з вас. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. А на сьогодні все. Па-па!